Депутат Сторожук, команда Семчишина.
Включай, включайте це.
Е, шановні депутати, з огляду на цифри в нинішньому бюджеті, я можу сказати, власне, по ситуації в лікарні.
Дівчата, там ви телефони дивіться.
Е, наша лікарня знаходиться зараз в достатньо поганому, так би мовити, становищі. Немає достатнього фінансування. Лікарня сама на себе не заробляє. Е, шкода, що директор лікарні нинішній пішов з нашого засідання, він би міг би там свої якісь думки з цього приводу проголосити, але загалом я вважаю, що ті кошти, які виділяються на реконструкції і на інші речі, зовсім недоцільно виділяти взагалі, оскільки зараз мова йде про виживання закладу як такого. Як на мене, варто було би виділити краще ці спрямувати кошти на якісь обладнання, на фінансову зацікавленість лікарів і, власне, зробити з лікарні дохідне підприємство. Інакшим чином, якщо ми будемо будувати ті укриття, ті реорганізації, ті стоматполіклініки реорганізовувати, там не буде кому сидіти. Власне кажучи, лікарі не будуть сидіти за мінімальну заробітну плату в нашій лікарні. І гряде скорочення, да? Гряде власне скорочення, щоб е, утримати на плаву хоча б цей, так би мовити, Титанік. Е, звільниться маса площ. Я не бачу смислу в стоматполіклініку вкладати мільйони, якщо можна виділити деякі кабінети і розсадити тих три стоматологи, е, які будуть там знаходитися, в іншому приміщенні. Тому я би все-таки, Микола Степанович, порадив би вам якось зібрати якихось осіб, які щось знають в цій сфері, да, так того ж самого директора, того ж самих депутатів, які представляють нашу лікарню. У нас є управління, і чисто в, в, в колі поспілкуватися і зрозуміти вихід із ситуації, оскільки зараз ми як е, той азербайджанські лінії, які недавно оце вчора впали, да, ми барахтаємося зі сторони в сторону, а толку ніякого.
Зараз отримаємо відповідь.
Все одно в нас все веде на дно. Дякую.
Дякую. Я дам відповідь, тому що це цікаво. Значить, Юрій Олексійович, я би ще раз він дав питання. Чому? Він дав запитання чому? Тому я можу внести... Я почув запитання, тому що внесено неправдиву інформацію. Значить, від, відповідаю, вже можете включити. Відповідаю, Юрій Олексійович. Без об'єктів у нас не може бути розвитку. Наприклад, немає реабілітаційного відділення, вже обладнання прийшло частково на реабілітаційне відділення повністю. Розумієте? Прийшло, а у нас немає реабілітаційного відділення, ми розкидані по цьому. Як застосувати обладнання? Друге питання. Лікарня не може існувати без укриття. Третє питання. Стоматполіт...
Ви запитайте, Микола Степанович, скільки разів пацієнти спускались в укриття?
Значить,
Микола Григорович, скільки
Я ще раз кажу, Юрій Олексійович, Юрій Олексійович, лікарню закриють без укриття. Вимоги такі. Ще раз, друге питання. Стоматполіклініка. Стоматполіклініка не для стоматологів, а для первинної медицини, щоб первинна медицина звільнила дві з половиною тисяч квадратів, щоб можна...
Хто туди зайде в дві з половиною тисячі? Там половину треба зігнати.
Чуєте, розумієте, Юрій Олексійович, або ви не розумієте питання, туди піде первинна медицина повністю, яка звільнить, яка займає в поліклініці, консультації жіночі, яка займає в поліклініці дві з половиною тисячі квадратних метрів площі. Тепер вони звільняють, розказую, для того, щоб кластерна лікарня існувала, є вимоги. Вам треба було прийти на підведення підсумки, сидить Юліана Богданівна, хай скаже, як Косовська крила, і чи ви далі будете мати це, чи немає, не будете взагалі мати. І чи закриють взагалі, чи не закриють завтра чи післязавтра. Тому для того, щоб функціонували всі відділення, і для того, щоб далі проводити реконструкцію терапевтичного відділення, щоб лікарня відповідала кластерній лікарні, щоб у нас були палати такі, як потрібно, з зручностями, і ми дотримувались норм надання медичних послуг. Тому ніхто не видумує, Юрій Олексійович, все. Я... Яких сорок шість? У вас закінчили сорок шість. Тому, е, ще раз кажу, ви, будь ласка, вникніть, біжіть зараз до, до нового директора, біжіть до нового директора, який, який, включіть звук.
Микола Степанович, а на що мені до нового? Я, я думаю, що новому директору доцільніше бігати до депутатів, а не депутату до нового директора. Це по-перше. По-друге, я в цій структурі працював, я знаю, як там працює вся ця система. Микола Степанович, поки лікарня не буде заробляти на себе,
Що ви знову включили?
Ну, вона не може включити сорок шість секунд. Все,
все, поки лікарня не зможе заробляти на себе, нам не потрібно реконструювати, щось видумувати.
Юрій Олексійович, все, ваш час закінчився. Відповідаю просто далі. Ми, е, дивіться, пер...
За, за листопад місяць,
Ви дозвольте вам відповісти на ваше питання, у вас зникне питання.
за, лі, за листопад місяць фонд заробітної плати більше, ніж доходи лікарні.
У вас зникне питання. Ще раз кажу, ми для того, я е, виїздив і отримали ми дотацію з державного бюджету.
Це буде вічна дотація?
Ми, ще раз кажу, послухайте уважно, ви ж не слухаєте, ви самі себе чуєте тут.
Да прям.
Ми виділяємо зараз цього, цього дотацію сімнадцять з половиною мільйонів гривень лікарні на медпрепарати, на е, це, енергоносії частково, а вся сума йде одинадцять мільйонів на покриття заробітної плати, яку недоотримали медики.
Правильно, чому не доотримали? Та треба суть міняти, а не...
А чому вони заробили?
Ви мені, ви мені вибачайте, Юрій Олексійович.
А чого не додали? Та це ж сніжний ком, Микола Степанович. Ми кожен рік будемо просити.
Дякую, сідай. Вони не отримали, тому що лікарі не декларували пацієнтів.
Як зробити, що вони декларували?
Працюємо над цим і спрацювали вже, все, дякую.
Я, я бачу листопад.
І крім того, і крім того, ще
Шановні колеги, шановні колеги, ми це вже все переговорювали, обговорювали сто раз, так, як може і більше.
пора,
На даний момент наш заклад нарешті добився, ну, хоча б того, щоб нам, нас почули, і в нас зараз новий директор. Ми просимо, ну, вже підтримати те, як там є, а потім по ходу, ну, ми, ну, я як голова профкому обіцяю, ну, як обіцяю, ми беремо на себе деякі зобов'язання, що ми вже пробуємо внести реорганізацію в нас в заклад, яку не вдавалося через об'єктивні обставини нам проводити.
що є.
От, це, це було небажання колективу.
Оксана Сергіївна, вже, вже Оксана Сергіївна.
От, і ми, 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 ну, ми дуже хочемо, наш заклад справді дуже хоче, щоб ми почали працювати.
Все.